Пані Сова – дослідниця світу комах. Добрий день, мої юні друзі! Сьогодні я дослідниця. Взяла свою велику лупу, буду досліджувати світ комах, які живуть у нашому лісі. Ось наша лісова галявинка. Зараз погляну, хто тут живе у траві. Діти, дивіться, мураха, сонечко, коник. А хто тут біля квіток літає? Бджола, метелик, бабка, жук-олень, оса. Біля нашого озера можна побачити комарів і мух. Пригадаємо, яких комах я побачила в лісі. Мураха, сонечко, коник, бджола, метелик, бабка, жук-олень, оса, комар, муха. Хто стоїть за бджолою? Метелик. Хто стоїть перед комарем? Оса. Хто стоїть між метеликом і жуком-оленем? Бабка. Позначимо кожну комаху відповідною цифрою. Отже, комах десять. Діти, подивіться, яка квіткова галявина. Скільки квіток розпустилось? Дев'ять. Сонечко вже добре пригріває. Скільки тепер квіток на галявині? Десять. Як утворилось число десять? До дев'яти квіток треба додати одну квітку. Стане десять квіток. Мої юні математики, зараз разом з вами будемо рахувати від нуля до десяти. А в цьому нам допоможе бджілка. Вона сідатиме на цифру, а ви називатимете її.
А тепер будемо лічити від десяти до нуля. Друзі, подивіться, наші лісові сонечка подорожують по перших весняних листочках. Кожне сонечко має свій листочок. Полічіть крапки на сонечках і перевірте, чи до свого листочка воно прийшло. Бо кількість крапок на сонечку повинна відповідати цифрі на листочку. Бджілки також працюють, вже збирають нектар із квітів. Що я бачу? До вуликів налетіли оси. Ну ви погляньте, які хитрі. Меду захотіли, а самі збирати не хочуть. Треба їх швидко половити, щоб вони не забрались у вулики до бджілок. Діти, знайдіть біля вуликів десять ос, бо весь мед поїдять і бджілкам не залишуть. Подивіться, які гарні метелики. Вони різного кольору. Краса! Полічіть жовті метелики і скажіть, скільки треба додати блакитних метеликів, щоб їх стало десять.
Тільки на дворі потепліло, і наші мурахи вже працюють, збирають листочки до свого мурашника. Скільки листочків треба перенести мурахам до мурашника? Десять листочків. Подивимось разом, як вони працюють, та порахуємо, скільки мурах залучені до роботи. А що це тут за шум? Хто це сперечається? Муха і комар. Виявляється, вони намалювали геометричні фігури і не можуть вирішити проблемку. Допоможіть їм, діти. Яка фігура знаходиться під квадратом?
Круг. Яка фігура знаходиться над кругом? Квадрат. Яку фігуру ми бачимо повністю? Квадрат. А тепер допоможіть справитись із завданням жуку-оленю і конику. Подивіться на їхній малюнок. Яка фігура знаходиться під трикутником? Прямокутник. Яка фігура знаходиться над прямокутником? Трикутник. Яку фігуру ми бачимо повністю? Трикутник. Діти, ми сьогодні з вами досліджували світ комах. Рахували квіти з бджілкою в межах десяти. Перевіряли, чи сонечка знайшли свої листочки. Ловили ос біля бджолиних вуликів. Рахували жовтих і блакитних метеликів у межах десяти. Спостерігали за роботою мурашок. Допомагали комару, мусі, жуку-оленю і конику в розміщенні геометричних фігур. А зараз до побачення! До наступних зустрічей!